Єновина, друзі, Зеленський йде в президенти або фактор Портнова. Дослухайте до кінця. Тиждень тому, я думаю, всі бачили новину про дванадцять підтягувань Зеленського. Запитали на форумі, який пов'язаний з спортом. Ну, я так подумав, ну, може, знаєте, там, не піар, а просто якась там випадковість, хтось запитав. Потім подивився, а це було на наступний день після вбивства Портнова. Його вбили двадцять першого, це було двадцять другого. І вчора я дивлюся, Зеленський знов на форумі вибирає собі книжку «Вбити тирана». А оце вже не випадковість, розумієте? Ну, як то кажуть, снаряд в одну точку два рази не попадає. Це означає, або Зеленський йде в президенти, і його там офіс це вирішили, і вони мають інформацію більше, коли буде дедлайн по війні, і вже починають накручувати, якби піарити Зеленського. Тут він підтягується дванадцять разів, тут він книжку «Вбити тирана», ну, тобто на Путіна натякає, що він, він той, хто вб'є Путіна, ну там образно, в лапках я говорю. Або це прикриття скандалу з Портновим, який просто горить в інтернеті, ну просто жах. Вже там є інформація, що Портнов із Зеленським зустрічався, хоча це, ну, не зрозуміло, чи це правда. Там і з головою Це Ве Ка вони готувались до виборів. Ну, тобто версії різняться, а офіс президента мовчить, не говорить, чи Портнов заїжджав, чи не заїжджав, чи він з кимось зустрічався, там з Татаровим, Єрмаком, Зеленським, не зустрічався, не зрозуміло. Я навіть чув, що от порохоботи, вони посилаються на Шарія, що той каже, що Татаров вже в Іспанії хоче забрати телефон. Ну, я не знаю, чи це правда, але це все в інтернеті, горить просто інтернет. І тому е, от ці піар-ходи Зеленського можуть бути прикриттям для того, щоб якось перекрити скандал з Портновим, тому що, ну, дійсно, напевно, в них були серйозні відносини, були серйозні домовленості, і в гаджетах Портнова є серйозна інформація, яка, до речі, може попасти вже не тільки іспанцям, а й американцям, тому що якщо в нього техніка Apple, це відправляється в Америку, і там е, якби розблоковується, взламується, і тоді інформація звідти видобувається. Це означає, що ця інформація буде не тільки в іспанців, і в С Ш А. Тож виглядає так, або Зеленський знає, що ну, скоро кінець війни, ведуться перемовини, ну тому що зараз треба не по форумам ходити, а вести перемовини. От сьогодні інформація, одинадцять населених пунктів на Сумщині евакуюють, а Зеленський ходить е, по форумах. І він вже готує передвиборчу кампанію зі своїми п'ятью менеджерами. Або це прикриття скандалу, і якщо це прикриття скандалу, ну тобто, значить, Офіс президента в патовій ситуації. Тобто вони перелякані е, катастрофічно, тому що, ну, вже використовувати Зеленського там недолугими піар-методами для прикриття скандалу з Портновим, це вже, знаєте, останній метод, тому що йому є чим займатися міжнародною політикою. Ну, от бачите, і на Сумщині евакуація одинадцять населених пунктів. А це означає, що росіяни наступають. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка. Ну і телеграм, підписуйтесь.